Справа про торгівлю українськими дітьми за кордон, про яку одеські правоохоронні органи повідомили у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, сколихнула суспільство. Вони видавали себе за рятівників, говорили, що вивозять від війни в мирну країну, де дітей мало чекати щасливе майбутнє. Та чи був цей шлях продиктований благими намірами та реальними потребами дітей? Фактично, це була торгівля дітьми. За великі гроші, без перевірки усиновлювачів.
Она наехала на меня, не пытаясь даже ей написать, что мы ей должны чем-то, что мы не можем отказаться не ехать, что мы обязаны поехать туда, потому что она много денег на все это потратила.
Під час заборони на міжнародне усиновлення злочинне угруповання протиправно вивозило українських дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, для усиновлення удочеріння за кордон. Серед підозрюваних – дві жінки-перекладачки та організатор торгівлі, засновник благодійного фонду. Виготовляли підроблені документи, сприяли прийняттю незаконних рішень органами опіки та організовували виїзд дітей за кордон, отримуючи за це грошову винагороду від іноземних громадян.
Діти піддавалися постійному ризику. Невідомо, як вони добралися, чи добре їм там живеться і чи не хотять вони повернутися назад. Ділків цікавила лише вигода. Проплатили на карту, перевезли, віддали. А що далі? Нові клієнти і нові незаконні солідні заробітки?
На румынском кордоне нас не пропустили, и их не устроила печать. Они говорили, что это подделка, в итоге мы звонили в службу, ну, много куда. В итоге нас не пустили, мы поехали на другой кордон.
Мгм.
Там нужно было машине проезжать, мы с- и мы поехали на третий.
Щоб вивозити дітей за кордон, зловмисники використовували цілу мережу липових опікунів, яких ще оформлювали як фіктивних хрещених. Зачасту цих людей діти бачили перший раз у житті.
До нас почав дзвонити якийсь дядько, він почав типу говорити, що він наш хрещений.
А,
Е, Потім нас забрав він, і зразу нас типа віддав їм, ми жили з ними, бо мені комфортно з ними не було.
З початком повномасштабного вторгнення інтернатні заклади виїхали до Європи в евакуацію. Туди під виглядом волонтерів приїжджали потенційні іноземні батьки, які придивлялися до дітей, обирали. Злочинна група додатково сприяла в своїй схемі безперешкодному виїзду за державний кордон чоловікам призовного віку, їх оформлювали фіктивними опікунами. Установлено дванадцять таких фактів.
Схему реалізовували через так звані хостинги – короткострокові поїздки дітей у сім'ї іноземців на літні чи зимові канікули під виглядом відпочинку та оздоровлення. Цей час фактично використовувався, щоб іноземці придивилися до дітей, зрозуміли, чи подобаються вони їм, чи ні.
Я коли приїхала сюди,
Сумувала за ними? Ні.
Не хотіла їхати. І тоді, коли я тут уже перебувала, я поняла, що вони мені
Перед виїздом дітей інструктували, як саме відповідати під час контакту з офіційними службами.
Она познакомилась, э, просила с ними пообщаться, узнать лучше, было, что перед службой, службой и перед директором, типа, были, что мы в хороших отношениях.
Мгм.
Не всі діти хотіли їхати, та їх бажання ніхто не враховував. У ході розслідування прокуратура отримала доступ до інформації з міністерств, державних фондів, банківських установ, платіжних систем, операторів зв'язку, соціальних служб, виконавчих комітетів сільських, селищних і міських рад. Допитано свідків, потерпілих, фігурантів. Прокурори спільно з поліцейськими провели майже сто обшуків на територіях п'яти областей та в місті Києві, в ході яких виявлено та вилучено понад вісімдесят тисяч доларів, особові справи дітей, опікунські документи, фотокартки дітей, переклади документів, макети печаток церков та фірм, два автомобілі, на яких через державний кордон співучасники вивозили дітей та фіктивних опікунів.
Загалом зловмисники намагалися незаконно переправити за межі України щонайменше двадцять п'ять дітей з Донецької, Запорізької, Львівської, Миколаївської, Одеської та Черкаської областей, з яких тринадцять були доставлені в іноземну країну. Тільки за рухом коштів по міжнародних платіжних системах зафіксовано більше ста тисяч доларів С Ш А.
Привіт. Як ваші справи? Чи можете ви надіслати нам гроші на школу, оренду та трохи додаткових грошей на продукти? Будь ласка, скільки додаткових грошей тобі потрібно на продукти? Сто буде достатньо, думаю. У нас зараз дуже складна ситуація з грошима. Через проблеми, які призвели до того, що ви залишаєтесь в Україні. Нам доводиться витрачати кошти, які мали б бути витрачені на вашу поїздку. Ми зробимо все, що зможемо. Але зараз для нас усе дуже важко. П'ятирічне зобов'язання, за яким ми платили тисячу доларів на місяць, робить наші витрати на життя дуже напруженими, особливо коли життя зараз підкидає нам так багато всього.
Злочинні дії зупинили завдяки спільним заходам українських та іноземних правоохоронців, прокуратури та поліції, у тому числі через скасування дозволів на в'їзд іноземною стороною. У січні ми повідомили про підозру тридцяти фіктивним опікунам, що перевозили дітей за кордон. Окремо перевіряємо причетність до злочинної схеми чиновників зі служб у справах дітей, виконавчих органів місцевого самоврядування та шкіл-інтернатів у різних областях. Наразі прокуратура скерувала справу торговців українськими дітьми до суду. Розпочато судовий розгляд. Фігурантам злочинного угрупування загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Навіть мінімальний ризик є неприйнятним, коли йдеться про долю дитини. Кожна дитина приходить у світ, щоб бути щасливою. Та, на жаль, життя складається так, що не всі діти можуть зростати під батьківською опікою.
Особливо зараз, під час війни, коли через ворожі атаки діти втрачають рідних, коли щоночі виють сирени і роздаються вибухи, вони потребують ще більшого захисту, тепла та безпеки. Обов'язок держави і суспільства – зробити все можливе, аби кожна дитина відчула турботу і шанс на гідне майбутнє.